Тенісний прогноз W T A п'ятсот, НІНБО, китайський хардкорт, півфінали. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. РИБАКІНА ПАОЛІНІ і Шнайдер АЛЕКСАНДРОВА вісімнадцятого жовтня у суботу відбудеться півфінальні матчі на самому престижному, самому представницькому турнірі цього тижня. Ну, фінали будуть у неділю дев'ятнадцятого, зрозуміло. Е, хто не підписаний на наш канал, чесно, признавайтесь, підписуйтесь, друзі, давайте виправляти це положення. Е, також нагадую, ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую завжди всіх, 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 всіх небайдужих. Запрошую до е, збору. Ми скоро закриваємо збір на зарядну станцію для нашого підрозділу, для наших захисників, парамедиків і надзвичайників, представляючих місцевий зенитно-артилерійський ракетний полк. Наближаємо перемогу разом. Вся інформація і реквізити на цю тему чекають на вас у закріпленому коментарі в описі під кожним з відео. Дякую всім небайдужим. Таким чином, Шнайдер АЛЕКСАНДРОВА, рашистське дербі. Чесно кажучи, воно мене мало цікавить, але все ж таки багато хто може сказати, що слабак – це такий ти прогнозист, що не можеш прогнозувати навіть таке. Можу. Я просто скажу, щоб довго не затримувати ваш дорогоцінний час, РИБАКІНА ПАОЛІНІ безкомпромісний, дуже обоюдогострий матч буде і на рівних курсах. Тотальної переваги у жодної тенісистки не буде. І РИБАКІНА, і ПАОЛІНІ, як я вже казав і нагадую ще раз, вони борються за е, потрапляння на підсумковий турнір в Ер-Ріяд, турнір року. Тому і РИБАКІНА, і ПАОЛІНІ занадто мотивовані в цьому півфіналі і е, не проти бачити себе у фіналі. Що стосується Шнайдер Олександрової, як я й сказав, вони абсолютно однаково ніякі. Александрова дуже захмарні такі, десь там, знаєте, як показують, має шанси на підсумковий в тому разі, якщо е, Міра Андрієва буде постійно програвати уже в останніх двох турнірах, які залишились до підсумкового, і е, Медісон Кіз взагалі не вийде ні на які турніри. Ось тоді, можливо, коли випадають Кіз і Андрієва, тоді Паоліні сто відсотків потрапляє, РИБАКІНА на дев'яносто п'ять відсотків потрапить у першу вісімку, ну і тоді, можливо, вже і Александрова. Шнайдер при будь-яких розкладах не попадає. Тому, я думаю, Шнайдер буде просто доводити, що вона краще. І що вона гідна, але все ж таки попаде Александрова. І е, в матчі Шнайдер-Александрова і в матчі Рибакіна-Паоліні я прогнозую однаково обоюдо рівні матчі. Тотал більше двадцять п'ять. І в матчі Рибакіна-Паоліні, і в матчі Александрова-Шнайдер. Тотал більше двадцять п'ять, коефіцієнт також приблизно рівний, один і сім. Плюс-мінус там на одну десяту е, трошки колибається. Тому е, я вважаю, що обидва матчі просто так тотальною перевагою одної з тенісисток не закінчаться. А буде хай трішки, але на тотал більше. Дякую, що вислухали. Не забувайте підписуватись на наш канал. Не забувайте, триває збір. Реквізити в описі і в закріпленому коментарі. Лайки, коменти, репости, підписка. Перевіряю, чи нічого не забув. Так, все вірно по записам, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.